В Одесі готуються переносити Катерину до музею. Комунальники прибрали огорожу навколо пам'ятника. На одному з пляжів знайшли пакети з водою для військових моряків, ймовірно, затонулого крейсера «Москва». На Херсонщині був фермером, в Одесі став волонтером. Історія родини переселенців.
Ось так вранці комунальники прибирали огорожу навколо пам'ятника Катерині, аби згодом демонтувати його.
У меня, хотя к Екатерине далеко не положительное о ней мнение, но это была история, которая, это была история города, и поэтому как бы, ну, решили, большинство решило, что будет так. Хорошо, что это происходит не просто кувалдами разламывают, а перенесут куда-то в другое место. Но я считаю, что к любой истории надо относиться с памятью.
Що я можу ще сказати? Тільки позитивні емоції. Ну, не місце такому пам'ятнику зараз в Україні, та й взагалі в Україні в, в, в будь-який час. Я вважаю, що не місце як катам нашої держави, нашої, нашого народу стояти в Україні, ну, на українській землі. Я, звісно, задоволений. Я побачив в телеграм-пабліку, що починається. Ну, написали демонтаж, але ми ну, зараз не знаємо, демонтаж це не демонтаж. Я просився з роботи, <laughs> взяв дружину і собаку і прийшов дивитися, ну, бо я не хочу таке пропускати.
Добивалися цього постійно всі роки незалежності України. Це один з кроків, які вже були зроблені до цього, як то деколонізація зараз, декомунізація, зараз це деколонізація міста і України. Ми робили брифінг прямо тут, під Катериною, з стовбурами дерев, на яких були написи того, що зруйнувала Катерина. От. Ну, тощо. Тобто ми писали звернення на Труханова, на Марченка з вимогами демонтувати цей маркер російського світу. Тобто робота велась постійно, і це фіналізація, скажімо так, великої роботи.
Тут двадцять два роки простояв пам'ятник імператриці Екатерині Другій, один з ну, таких звичайних імперських символів, які, власне, встановлювалися тоді по Російській імперії. Він одразу, до речі, викликав дуже велике невдоволення у одеситів. Вже після лютневої революції сімнадцятого року цей пам'ятник замотали у брезент. А в двадцять другому році його в день нормально урочисто знесли. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року тут стояли потьомкінці, стояли дуже довго.
А, і аж до дві тисячі сьомого року, коли тут, а, за роки незалежної України, як за чутками, дуже знаєте, такими, е, достатньо ніби достовірними, за гроші мера Москви Лужкова встановили цей новоділ, який стоїть тут досі. А тоді ж встановили пам'ятник Катерині в Тирасполі, а, в Сімферополі. Намагалися зараз, е, путінці встановити його в Херсоні.
Сьогодні на виконання рішення Одеської міської ради розпочато демонтаж фігур засновникам Одеси, в народі відомо як пам'ятник Катерині Другій. Цей пам'ятник буде передано до художнього музею згідно рішення сесії, він, а також чотири фігури, які є пам'ятниками національного значення. Таким чином, ми не тільки виконуємо рішення сесії, ми розпочинаємо важкий, довгий, але необхідний процес переосмислення власної історії, звільнення від всіх радянських імперських міфів.
Нагадаємо, тридцятого листопада за демонтаж пам'ятника Катерині Другій проголосували депутати на сесії міської ради. Рішення прийняли одностайно. двадцятого жовтня в Одесі завершилось електронне опитування щодо долі пам'ятника Катерині Другій. Більшість голосів – три тисячі дев'ятсот чотирнадцять – віддали за варіант демонтувати пам'ятник повністю. Цьому передувало облиття пам'ятника фарбою та акції протесту біля нього. Дмитро Васильєв, Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Це пакет від води питної, аварійний. Виробництво Санкт-Петербург, Росія. Його знайшли на одному з пляжів Одеси. Ймовірно, він з затонулого крейсера «Москва». Знайшов пакети з питною водою двадцять шостого грудня одесит Денис Канін. Каже, того дня гуляв на пляжі з собаками.
Вирішили тут трошки пройтися і побачили, що там за камінцями прибило водою декілька пакетів ось такого типу. Я зберіг ті, що вціліли. У мене там уже є пару артефактів цієї війни, типу вцілілої пляшки вина із складу Goodwine, і ось вирішив, що як мінімум один точно збережу. Що буду робити після війни, поки що не знаю, але хай поки що лежать в мене.
Цілком імовірно, що це може бути з крейсера, славнозвісно затонулого, але нагадаю, що під час операції по звільненню острова Зміїний були затонулі і інші катери, тому цілком імовірно, це і з того екіпажу могли поділитися, так скажемо, своїми запасами. Так само був знайдений і плот рятувальний подібним способом. Вони мали на собі біркування відповідні, на яких позначено, що вони належать до крейсера. Такі пакети – це може бути комплектація будь-якого підрозділу, цілком імовірно, що можливо і сухопутного навіть з того самого острова Зміїний.
тринадцятого квітня голова Одеської обласної військової адміністрації Максим Марченко повідомив про те, що ракети «Гарпун» влучили в російський ракетний крейсер «Москва». Там зайнялася пожежа. У Міністерстві оборони Росії заявили про те, що під час буксирування крейсер «Москва» затонув. Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Моряки-прикордонники з початку дії зернової угоди оглянули близько шестисот суден, які йдуть до портів Одеської області для завантаження продовольством до країн Африки, Азії та Європи. Про це повідомили у прес-службі морської охорони Державної прикордонної служби. Кожне судно оглядають на предмет виявлення зброї та боєприпасів, вибухових пристроїв та небезпечних речовин. Також прикордонники перевіряють членів екіпажу та суднові документи.
Екіпаж даного судна, який щойно перевіряли морські прикордонники, висловив велику солідарність з українцями, з українською нацією. Вони пишаються українським народом та нашими воїнами і сказали, що також впевнені, що ми обов'язково переможемо рашистів. Героям слава!
Загалом з українських портів експортовано понад п'ятнадцять з половиною мільйонів тонн українського продовольства до тридцяти восьми країн світу.
Втрати російських військ станом на двадцять восьме грудня. Особовий склад – близько ста трьох тисяч сімсот сімдесят осіб. Танки – три тисячі сімнадцять одиниць, бойові броньовані машини – шість тисяч тридцять сім одиниць, одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять артилерійських систем, чотириста вісімнадцять реактивних систем залпового вогню, двісті дванадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят три літаки, одна тисяча сімсот сім безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят сім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі шістсот шістдесят одиниць, спеціальна техніка – сто сімдесят дев'ять одиниць, шістнадцять кораблів та катерів. Збито шістсот п'ятдесят три крилаті ракети. Слава Зе Се У!
Куди ми цю будемо вішати?
Наверх.
Знову наверх?
Саму верх.
Ух ти, нічого.
Тут залишилося.
Давай, куди?
Туда.
Так, всі готові?
Да!
Are you ready?
Are you ready?
Yes!
Нічого собі.
Щороку, дев'ятнадцятого грудня, на Миколая ми наряджали красуню ялинку у нас вдома. Ось. А, а цього року думали, що вже відійдемо від традиції, тому що ну, та й ялинки, та й іграшки, все ж це ж не, не, ми не захоплювали з собою, ми не очікували, що так надовго. Але наш господар, якого ми винімаємо будинок, він нам надав для діток, і ми зробили а, нашу традицію.
Родина Кононенків – переселенці з селища Велика Лепетиха, що на Херсонщині. В окупації жили два місяці, допоки в місцевих магазинах не почався дефіцит продуктів.
Поначалу виходили на мітинги в підтримку України, тобто як Херсон мітингував, тобто ми, я ж говорю, ми до кінця не могли повірити, що це відбулося. І десь да, п'ятнадцятого квітня ми зібрались і вирушили. Тобто Коли ми вже це баштанку під'їхали і побачили, звісно, наші Збройні сили, то всі в машині просто плакали, як, я не знаю, це була сама велика, мабуть, радість. Так.
На Херсонщині родина мала фермерське господарство, але через російський наступ врожай на майже чотирьохсот гектарах зібрати не вдалося.
Ми живемо на березі, ну, на лівому березі Дніпра, тобто на самому березі. І у нас просто те, що я дзвоню там знайомим, там нарили такого, що там ні про яке зараз сільське господарство ніхто не думає, там просто все мінують, все риють, обстріли. Врожай втрачений, тобто врожай однозначно втрачений, втрачене буде время. Ну, я ж говорю, ми це все подолаємо. Ми зариємо ті всі окопи, засіємо і зберемо врожай. Тобто нам тільки дайте нам мир і перемогу, і ми все зробимо.
Після переїзду до Одеси Іван Кононенко почав допомагати волонтерам у гуманітарному штабі Одеси. З часом став завідувачем одного зі складів.
Розумів, що треба якось працювати і чимось допомагати, щоб як ото якусь крупиночку принести для того, щоб наша перемога стала більш швидшою. Після лінії ми всі коробочки складуємо на палетики і палетіруємо для того, щоб відправляти допомогу нашу нашим переселенцям, хто потребує.
Зараз щоденний графік Івана з восьмої ранку і до ночі. Працює, аби встигнути забезпечити всіх переселенців та жителів деокупованих територій необхідним.
Это очень хорошо, что люди, кто переселенцы, не опускают руки, не сдаются, а идут работать на гуманитарные склады, помогать дальше людям.
Олександра Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
На вулиці Дерибасівській в Одесі вдень почали встановлювати головну новорічну ялинку міста. Як повідомив заступник міського голови Олег Бриндак, висота дерева сягатиме двадцять метрів, ширина дев'ять. Ялинка буде прикрашена в українських кольорах.
Одеса продовжує акцію «Підтримуй своїх» і відкриває новорічну ялинку нескорених. Тим самим ми підтримуємо тренд, традицію вже, яка стала гарною традицією для всієї України. Це буде ялинка в українських кольорах, в українському прапорі, яка стане справжнім символом нескореності Одеси, нескореності України і символом нашої надії на те, що Новий рік принесе нам перемогу.
Прогноз погоди на двадцять дев'яте грудня. На Одещині мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від трьох градусів морозу до нуля. Удень три-вісім з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від п'яти морозу до нуля. Вдень плюс три-вісім.